Ну що ж, як ми щойно почали говорити за кілька хвилин до ефіру? Дійсно, російська агентура вона відпрацьовує і по українському тилу не Намагаючись залякати нас, показати, що немає ніде безпечного місця, та й просто вони продовжують тактику, геноцидну тактику знищення українського народу різними методами, чи то масованими обстрілами, чи то прицільними пострілами. Андрій Парубій вбивство цинічне суботу, 30 серпня, посеред Львова, про це будемо говорити. І про те, що виходять їхні і командувачі їхньої армії, кажуть, війна проти України буде продовжуватися. Ну ми це і так зрозуміли. Дякуємо, що пояснили. Ви собі це поясні, що вам треба закінчувати. Але хто зупинить? Втім, штати кажуть, треба Пити по Росії, але Трамп не дуже б'є сам. Про це це говоримо просто зараз. Я Ірина Узова, зі мною Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст і стратегічних комунікацій. Пане Юрію, вітаю, рада бачити. Слава Україні. Зброям слава і ще раз через відчуття рідним близьким Андрія Поробія і це дійсно велика втрата для України. Так, да. да. ну неабияка. Я доєднуюсь до кожного слова, те, що так. Ці людей oh. yeah, yeah. ah. ми говоримо, ну це просто, і це демонстрація того, що ну ми перші дві думки у всіх у нас, в з ким я спілкувалася з експертами, в друзів, колег, теж ведучих журналістів, це Ірина Фаріон, 19 липня минулого року, і російський слід, якби то там це шаблони не звучало. Це ж таки є просто і так ще цинічно, демонстративно, посеред білого дня. Ну звісно, ми чекаємо на версії слідства. Відкрита частина перша стаття 115, кримінального кодексу умисне вбивство. Все це зрозуміло, та але. Дійсно, які у вас були перші думки, і що ви за цим бачите? Які, е, які нам висновки треба зробити з цього вбивства? Всім нам і світу? Ну, світ має все ж таки розуміти, що Росія продовжує вдаватися не тільки до військового, але й до політичного терору, бо вбивство діючого депутата парламенту іншої країни це і є політичний терор, чистому вигляді. І це методи Росії, які вони застосовують постійно це і стиль, і багато разів бачили це в історії і навіть часи радянського союзу. Звісно, ми пам'ятаємо вбивство багатьох українських діячів визвольного руху, іноземців, і політиків, які виступали так чи інакше проти радянської влади, не тільки українців, але й інших поставків центральної східної Європи. І світ має а, все ж таки чітко артикулювати, що Росія є країна терорист. А всі люди, українці, які залучені до е, спротиву російської збройної агресії, все ж таки мають пам'ятати, що Росія е, вбиває різними, методами, і протидіяти її е, власне політиці, треба в тому числі зберігаючи пильність, зберігаючи уважність і Розуміти, що росіяни хочуть вбити всіх, хто чинить спротив, вони не до всіх можуть тягнутися, але збереження пильності є найкращим способом пережити росіян, пережити Росію Путіна і далі вже мститися їм за те, що вони роблять проти України, проти українського народу. Тому пильність, і хто може і має можливість ходити з охороною, особливо помітні. Воєнні діячі, політичні діячі мають е, влучати е, охорону власне до свого захисту. І це нормально, це такий час, що ми не маємо це нехтувати, І я сподіваюся, що і по охороні людей, які безпосередньо е, захищають Україну, захищають її, в тому числі політично, е, все ж таки будуть зроблені певні висновки, в тому числі по е, пильності самих. Людей, які безпосередньо можуть постраждати від і Росія, я сподіваюся, що е, таки уроки всі зможуть е, отримати цієї історії, будуть більш пильними. Поки війна не закінчилася, та й певний що після війни ми маємо бути пильними до дій російського е, уряду злочинних. Зрештою, пам'ятаємо, що вони не нехтують ані вбивством російських позиціонерів, а не вбивством навіть людей, які давно вже не працюють на російський уряд. Ми пам'ятаємо справу з кріпалей. Отруєння, ми пам'ятаємо Баширова чи Пігу, тобто це, це все, все було на наших очах. Ми не маємо забувати, що Росія вдається до таких, до таких інструментів. От. На жаль, ми воюємо з підлим і безпринципним супротивником. А знаєте, пане Юрію, окрім Фаріон, я ще згадала а, грудень 17 -го 2024 -го року. І що біля під'їздика Ігарьоші Кірілова, командувачами бойових комаров, які він сам придумав хімічних військ Російської Федерації, могли взриватися самокатіки дуже хорошо, так гарно, так так взимку, так освітливо, значить, темний темну днину ранку. І вони ж теж мають пам'ятати, що рука малюка, накачена і велика, може дістатися теж будь-куди. Правда, я думаю, що це ми ще багато разів побачимо. Я тут не сумніваюся, що і наші е, спеціальні сили не лишать е, цю історію без помсти і без адекватної відповіді. Е, проте тут ми маємо не тільки думати про знищення росіян, але й про власну безпеку. Тому я особливо тих людей е, військових в першу чергу представників спецслужб, які е, мають бути е, максимально захищеними, максимально. Мільне ми сподіваюся, що це буде забезпечено, і в принципі, весь світ і сьогодні має дізнатися, і в наступні дні має дізнатися, що росіяни ведуть війну саме так. Вони ведуть війну підло, ведуть війну проти незбройних людей, не нехтуючи ніякими методами. І власне, що обстріл е, житлового будинку в Києві, що минулого тижня ми з вами спілкувалися після обстрілу. Львова цього тижня після обстрілу Києва буквально за пару днів. Ми розуміємо, що росіяни з тилом і з людьми неозброєними воюють набагато більш сміливо, ніж проти Збройних сил України, проти, проти яких вони не можуть поки досягти ніяких суттєвих результатів. І, власне, ми в чергове просто переконуємося, що ну, так, так вони ведуть війну. По іншому вони не вміють, по іншому їм страшно. Да, вони і виходить Валерка Герасімов, керівник їхнього генштабу ЗСРФ, значить, і так і каже: отак, прям цитую: війна проти України буде тривати далі. А, а а так ми без Валерки Герасимова це не розуміли по сьогоднішній день, сьогоднішню ніч, сьогоднішній ранок. Ми так думали, що ж насправді ми думали, як Сті і Вен, що до кінця року і все, по Путіна є щире бажання. Казав Вітков, щире бажання закінчити війну, щире бажання бувати нас є. Я думаю, що в нього з'явиться щире бажання закінчити війну в той момент, коли е, він зрозуміє, що єдиний розвиток цієї війни це його неодмінна поразка. Тому якщо Стив Стів Вітков і Трамп захочуть бачити в очах Путіна мир, захочуть побачити бажання війну закінчити, вони безумовно можуть це зробити, е, посиливши санкції проти Росії і надавши. Більше зброї України. Оце оце той елемент, який дійсно може повпливати на бажання Путіна закінчити війну. Ніяких інших інструментів для цього не існує. Я розумію, що очікувати від Трампа такого відкриття і такого прориву ну доволі важко. Ми розуміємо, що це за персонаж, і він вже кілька разів мав можливість дійсно продовжити війну на умовах, які б. Наближали її завершення, як це не парадоксально прозвучить. Але поки ми бачимо, що він трохи по-іншому себе поводить, і е, все ще не може наважитись на серйозний удар по путіну. Але я впевнений, що зрештою Путін буде вимушений шукати завершення війни е, як на зараз, так пізніше, тому що в принципі, ну регіонівець і горосовцем безкінечні, ми сьогодні навіть побачили прекрасну історію. Е, не знаю, чи ви про це вже говорили в ефірі що Роснефть відзвітувала про те, що за цей рік її прибуток швидки скоротився на 68%. Вона Ще не говорила, вправді... але це так, але це ж на дві третини. Це ж прекрасно. Так, да, це прекрасна новина для нас. Це погана вона для росіян, і в принципі ми маємо далі працювати над тим, щоб російська економіка була знищена. Мене доволі я розумію, що сьогодні такий день, що. Важко казати слово повеселила, але дуже повеселила заява е, посла американців е, при НАТО. Е, цей чудовий пан заявив. Е, ну зробив блискучу заяву. Що перше е, Дональд Трамп і компанія підтримують Україну, продовжують це робити, е, і він звернув особливу увагу на те, що е, бачите Україна е, завдяки в тому, що американській підтримці зуміла знищити за останній місяць 20% відсотків. Російської нафтопереробки. це дійсно прозвучало доволі сумедно, тому що е, американці приблизно нічим не допомогли нам в цьому питанні, і в принципі ніяким чином не допомогли нам нічого знищити в Росії а намагалися заважати цими можливими силами. Але тим не менше вони продовж вони навіть е, примудряються цим хвалитися, е, приписуючи так. досягнення наших спецслужб і наших е, військових собі. Ну е, зрештою не засуджують ці методи ведення війни і знищення російської нафтової галузі, і вже добре. Ну такі в нас зараз партнер ключовий, нічого з цим не поробиш. але цим не менше добре, що вони відзначають це як наше досягнення, і не вважають це чимось е, поганим. Це вже певною мірою е, успіху. І в принципі, е, я розумію, що це звучить комедно. Але так, добре, що вони хоча б це засуджують. він навіть від попередньої адміністрації. пам'ятаємо, що адміністрація Байдена якраз атаки по російським е, нафтооб'єктам засуджувала. Зрештою, е, це дійсно серйозно може завдати е, Путіну удару з точки зору того, що він не зможе продовжити війну. Це, я думаю, наближає мир набагато більше ніж будь-які заяви е, відкова, чи когось ще. І чи ще, там Трампа, який Сахархово зник, але я думаю, що він. На жаль, знайдеться цього а, разу, нікуди від нас не да. поділенець уже, ніби знайшовся. Уже повідомляє Білий Дім, а, значить тут що а, Дональд Трамп живий, нікуди не подівся а, і всього на, на кілька днів, а, але фіксують, що він значить вийде, дасть там брифінг, що він в гольф просто поїхав грати. А мені здається, що він міг і зникнути, тому що а що ж казати, як Путін бомбардує а, знову і Києві всі прекрасні міста після хороших розговорів. Що ж буде Трамп казати? отут, а да? тут ж, ж, треба щось Я робити. Думаю, я думаю, що справа насправді, знаєте, тут, на жаль, пояснює набагато простіше, все-таки давайте забувати, що до Трампа 80 років. Я думаю, що це впливає на е його спроможність щось говорити і заявляти набагато більше, ніж е страшний страх Путіна. Зрештою, ми знаємо про Трампа, напевно, одну просту річ: це людина, яка те, що має великі дружні відносини з власною совістю і ну, з власним сумлінням. Тому я думаю, що йому абсолютно не шхати, що він каже про Київ, не каже про Київ, каже про путінські атаки, не каже про воді атаки. Е, він може сьогодні сказати одне, завтра відмовитися і буде робити е, щось е, конкретне, в залежності не від е, свого бажання, а від політичної цікавості. Йому наразі немає чого сказати. Він чекає якихось зрушень по перемовинах або якихось рушень по нашій позиції. Тобто в нього зараз така дуже гібридна позиція, тому і. Скочуть заяви, які робить умовно його дипломатія, які робить та ж пані Левіт, яка там розповідає, що ось Москва, атакуючи Київ, відповідає на атаки по нафтовій інфраструктурі. Ну, я нічого більш тупого за останній час ще не чув. Ну, знову таки, пані Левіт, як би мовити, Підтверджує свою компетентність, свою да, да. людяність. Ну тут нічого не поробиш, так би ну як інших пресекатарів американських президентів у мене для вас немає. Є те, що є на столі. А в мене для вас іншого але президента але... немає теж да, американського. Який да. яблочка т'яблені в професійному тут сенсі. Ну це буде да, це. Я мене теж це так обурювало в одне речення поставити ем, вбивство двохрічних дітей і їхніх 24-річних матерів е, Путіним е, і е, атаки по НПЗ. НПЗ, які субсидіюють війну Російської Федерації. Ну, це я не знаю, хтось ну, і сказав. Я думаю, знаєте, я просто інколи останній час я раніше шукав якісь садні пояснення, але мені здається, що сама ця формула, яку застосувала, вона просто характеризуєшся гін і ну справді. Тобто, це не якась навіть там по чи щось таке. Якщо ти ставиш на один рівень вбивства дитини і знищений нафтопереробний завод, то ти просто тобто можна шукати знову таки якісь складніші пояснення, але я думаю, що ви знаєте, просто не треба цього робити. Ну от такі в нас зараз за, наразі контрагенти з того боку е, з одного боку з іншого боку, дуже радісно. Насправді що в них немає особливих варіантів, крім як е, змінювати позицію по путіну, і може стільки завгодно травм від цього бігати, але е, сама логіка американської політики все більше вимагає від нього кроків на зустріч Україні, просто тому що. Е, ну, в такій ситуації, які він опинився, е, його електорат, власний власне електорат республіканської партії засуджує е, політику комплементарно до російського диктатора. Це мабуть одна з найкращих новин для нас у цій ситуації. Зважаючи на весь той маразм, який ми вимушені спостерігати від американського президента, все одно йому доводиться так, що інакше е, озиратися саме на. Неприйнятність дружби з путіним, неприйнятність такої політики для пересічного американця, uh -huh. і в принципі, це є для нас найкраща новина з усіх, які є по американському треку на сьогоднішній день. Ну тому що знову таки були в американці більш приятні до Путіна, могли були б вони готові терпіти е, якусь інше відношення до цього персонажа. Нам було б набагато гірше, але на сьогоднішній день ну дійсно позитивна історія для нас, в тому що. Американці, навіть республіканці, е, путіна сприймають як абсолютно відмороженого е, ну знову таки е, такі часи, е, така лексика, е, і в принципі це для нас гарна новина, просто от те, що. Навіть американці в поточному своєму стані, в тому стані, де в них президент Трамп все ж таки розуміють, що дружба з Путіним це не те, що чим американці можуть початися, не те, чим Америка може займатися. І в принципі, для нас це одна з небагатьох там дійсно позитивних новин від цієї адміністрації. Ну і зрештою, я вважаю, найкраще на полягає в тому, що ми бачимо позиції європейців. Ми бачимо наскільки ну і по по заявах Калас і по заявах інших. Діячів європейського е, політику, тому що в принципі е, немає ні в кого бажання товаришувати з Путіним, немає нікого бажання з Путіна перетворювати на якогось свого знову свого контрагента по економічним відносинам. Тобто, ми бачимо, що в принципі ставлення до Путіна не, не змінюється в кращий бік, як би вони не намагалися все одно тільки Дональд Трамп і ще там пара. На кшталт Орбана і його е, поплічників готові Путіна сприймати як е, пресоми, з якою можна про щось в принципі говорити, і це теж позитив, який не який, і далі ми будемо спостерігати, якою буде подальша динаміка у цих е, відносинах між е, путіним і західним світом, між путіним і штатами. Наша головна задача збирається стабільною підтримувати збройні сили. Злучати більше зброї і виснажити російську економіку, тим більше зараз просто не існує ніякого механізму змусити Україну пропонити нищити російську нафтову інфраструктуру. І ми бачимо, що це дійсно ашілесо п'ята Росії, і якою яку їй немає чим бити, і ми просто маємо продовжувати політику на знищення цієї російської. Цієї крові, яка живить війну. А дійсно нічого, крім е, нафти, е, російську війну вже не живуть. Повна повна залежність від китайського імпорту, е, фактично відсутність будь-яких альтернативних доходів. В принципі, це те, що дійсно серйозно вважає нашу е, виснаження Росії відповідно бажає нашу перемогу. Тому що тут все повністю залежить саме від е, нашої спроможності знищити. Е, Можливість Росії вести війну, тому що ми точно вже розуміємо, що від Трампа чекати якоїсь історії е з допомогою е по знищенню російського потенціалу нам не варто. Ну вона може статися, але ми не можемо на неї розраховувати. Ну там тобто, не треба виходити своє планування з такої можливості, і тут е головне підтримувати наші в першу чергу сили, які задають великобійні е удари по Росії. Ну і е, всі інші сили оборони, які той тобто, час виснажують Росію на суші. Власне, це єдиний е, сценарій на столі. Uh -huh. А коли Росія буде готова до перемовин, на вже знаєте, е, через те, що Трамп обіцяв швидко закінчити війну, є певний культ, що от нам треба, щоб Трамп допомагав нам в перемовинах. Е, нам треба, щоб Трамп нам допомагав в перемовинах в контексті надання зброї і інструментів, як примусла чити перемовин. Він як посередник за за столом нам не потрібен. Ну вибачте. 에, коли Путін захоче вести війну 에, пос, 에, посередником, може бути і Ердоган, і багато хто ще. да, Там ціла 에, черга, не, вервечка да. у охочих вічно да, намальовується. Нам не треба, да, і хай навіть якщо да, не надає, то продає зброю. Це теж, як зараз відбувається, підходить. Так, да, да, абсолютно точно. Я таке сповільню вам погоджую, що нам зараз від Трампа потрібно не. Його там якась е, співучасть у переговоре мови на потрібна перепотрібні продаж і постачання нам зброї. Це є в принципі той інструмент, який Путіна найкраще змушує до будь-яких перемовин. А посередництво Трампа, ну ми бачимо його посередництво. Посередство Трампа це історія з категорії Я е, готовий допомогти моєму другу Володимиру змусити іншого Володимира, який мені набагато менше подобається, е, капітулювати перед другим Володимиром. Ну якщо чесно. Які посередники нам не на те, щоб впали якось? Тому в принципі, е якщо Трамп вийде з цих перемовин, не просто буде давати нам зброю і засоби для ведення війни, продавати, хоча б тому, що на відміну від Байдена, він не готовий нічого нам давати. Е ну надто радібне для цього, то в принципі мене це буде, буде повністю влаштовувати. Це буде кращий з можливих сценаріїв. Однозначно, тисячу один відсоток. Ми бачимо, що Данія купує на вісім з половиною мільярдів доларів системи Петріо, шість З ЗРК, Самі з ракети до Петріо теж штати продають. Старлінки зв'язок. агентство штатів по департаменту повідомляє, що буде. Ну то есть, купи, продай. Норвегія вісім-дев'ять мільярдів за рік. Німеччина планує виділяти. От хай хай допомагають нам. А сполучені штати продають і це теж все нікуди не дівалося. Хай Путін це бачить. Одночас, поки е, знайшли, значить Трампа показали, що він живий здоровий, грає в гольф. Але він, поки грає в гольф, російський аторпутін Путін намилав, намилив свій зад вбивчі до Китаю. Що ж має не сподобатися Трампу, який так хоч хотів, чи вже не знаю, чи хоче ще може в нього хтось там доносить цю мудру думку, що не вдасться відірвати Росію від Китаю. І там очевидно, що Путін, Сі, Кім Ін і ще до більше 15 представників явно недружнього заходу країн будуть говорити про цей недружній захід. І про Трампа теж, і про дію йому там вже буде щілпа Лукашенко насправді Та -та -та. і. Я так розумію, Трамп якраз розраховує на не на ці на, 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 на перемовини. В нього в принципі, є план перемовин, тому що е, планується найближчий час перемовини між Китаєм і Штатами. І якраз е, я так розумію, що в них були якісь діалоги, і Китай щось побіцяв е, Трампу в контексті російсько-української війни, що він попливає на Путіна. Якраз під час цього візиту, як завжди вважаю, що Трамп е, вірить в якісь вигадані історії власній голові. Ну власне для нього це нічого нове і. Він, я думаю, щиро вірить зараз, що там китайці допоможуть йому попливати на позицію Путіна. Ну знову таки, ми ж розуміємо, що те, що хоче Дональд Трамп, це переважно якісь доволі специфічні марення, і в принципі, розрахунок, де що Китай зараз попливає на Росію так, що Росія буде готова до більш конструктивних перемовин. Ну я не знаю, які треба бути, щоб на це розраховувати. Але у Трампа надія помирає останньою. Я думаю, що якраз він розраховує, що під час цих перемовин 3 вересня, які відбудуться. Навколо святкування, як там в Китаї теж святкує день перемоги у другій війні, і власне це якраз буде завершення як капітальці Японії. Вони будуть обговорювати мир в Україні. Ну можливо, Трамп дійсно щось там розраховує. Наскільки це реалістично, ну я вважаю, що це реально марення Трампа, але він я думаю щиро вірить, в те, що можливо, там щось Китай на Росію натисне. Для того, щоб це стало частиною угоди між е, Китаєм і штатами, і коротше, щоб наступив е, загальний мир і е, всеобще щастя. Тобто реально Трамп вірить в те, що торгівля все вирішує, що все в світовій економіці це питання торгівлі грошей. Але для таких країн, як Росія, для таких режимів, як Путінські, економіка це лише один з інструментів. Війна, інструмент, економіка, інструмент, культура, інструмент а слугують вони одні цілі в, знаєте. Режими такі, як Путін, путінські існують не заради там величі Росії, як багато хто в нас любить повторювати, тому що ж вірять, що ну що що у цього режиму є якась ідеологія не заради е, там, не знаю, зб, з, з, забезпечення процвітання російського народу, чхати Путін хотів на російський народ, і на е, кожного росіянина окремо так. е, такі режими існують виключно для того, щоб е, люди, які є. Е, Господарями цього режиму, тобто Володимир Путін залишалася при владі. Це в принципі і є єдина мета з існування цього режиму, яку він на сьогоднішній момент успішно виконує, і тому що економіка, що політика, що війна для Путіна лише інструменти збереження влади, і тому ми з вами багато разів це проговорювали. Все формула, яка має бути на вустах, мабуть, на самого Трампа, якщо він хоче щось змінити в цьому світі, що Путін вийде з війни тільки в той момент, коли для нього продовження війни буде означати. Більше ризики для існування його режиму, ніж її завершення. Як тільки він зрозуміє, що продовження війни несе більше ризиків його режиму, ніж її завершення, війна закінчиться приблизно через 15 секунд. Ну, Я, звісно, отрую, але порядок цифр буде саме-саме таким. Тому що е тільки е наявність е загрози безпосередньо для, для влади Володимира Путіна слугують причиною для Володимира Путіна війну закінчити. От ось після е цього. Ми побачимо мирні перемовини і тотальну готовність Путіна до поступок Ну все побачимо, як в той самий момент, коли Володимир Путін буде розуміти, що кожен наступний день війни може призвести до втрат ним влади. Власне, навколо цього, ми свою політику і маємо будувати, продовжувати створювати і американці, якщо вони все ж таки наберуться розуму, навколо того, що створювати все більше і більше ускладнень російського режиму, коли війна, економічна ситуація стають акторами ризику для російського режиму в той самий момент. миттєво ми побачимо, як Путін буде готовий, або його наступник, який його переживе, буде готовий війну закінчити, зробити Росію більш слухняною, більш адекватною, більш притомною. Але питання завжди буде про збереження режиму. Це як знаєте, зараз російський режим це як пізній Радянський союз умовно пізнього Брежнєва Будь-які інструменти гарні, аби режими словах іншої мети, іншої іншого ціля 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 покладання іншої місії у цього режиму немає де да. поки він думає, що в нього все нормально, і що тільки за рахунок цього він може триматися в крісті. Поки він боїться, що ті солдати всі повернуться і знесуть цей режим. Поки він там а, по 2 мільйони вже познищував в різному вигляді а, і своїх росіян, яких він не рахує, і противників свого ж режиму. Він думає, що все окей. Тому дійсно, я оцей рецепт теж артикулюю з вами, погоджуюся бити, виносити НПЗ, купувати зброю, якою теж можна бити по НПЗ і на полі бою безпосередньо. Ну і санкції теж Водять вони працюють повільніше ніж санкції а, нутриціолога супермена Мадяра і інших наших сил спеціальних операцій. А тим не менше все одно допомагають. Це все в комплексі. Працюється ясно. А перемовники, та ми з вами можемо перемовини провести тут, якби а, пане Юрію, дякую вам да. дуже. Так. дякую вам безмежно дякую вам. за цю конструктивну розмову. Як завжди, зрозуміло і цікаво за ваші неординарні думки. До наступного тижня. ой, якраз оту сходку в Китаї обговоримо. Ну і все, і дай Бог, щоб теми в нас були все таки. Такі, як не, приємніші не можуть бути, але спокійніші. Пасибі вам за це, бережіть себе. Дякую. Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст із стратегічних комунікацій, риносло, моє ім'я. Друзі, поставте, будь ласка, свої лайки. Не тому, що вам сильно подобаються наші сьогоднішні теми, а тому, щоб якомога більше людей знали правду, які нас дивляться по всьому світу, і ця розмова просувається завдяки лайкам. І підписуйтеся, будь ласка, на YouTube 24. -го. Побачимося і переможемо.